Привіт. Багато дуже запитань і прохань. Давайте попрацюємо з моїм сином, з моєю дочкою, з моїми онуками, з моїми родичами, з тим, з сим, з п'ятим, десятим. З моїм коханим, з моїм нареченим, з моїм е, похресником. З кимось. Давайте попрацюємо. В більшості випадків ця робота буде незаконною. В більшості випадків я відмовлю вам. Тільки через дозвіл цієї людини. І раджу казати правду. Якщо є дозвіл, то ліпше. Бо якщо ви скажете, що дозвіл є, а його немає, вся відповідальність буде на вас. Отже, людина, з якою ви хочете працювати, має дати на то дозвіл. Ліпше все-таки працювати з тією людиною. Що ви можете робити для своїх дітей, для любої людини? Ви можете посилати цій людині любов в необмеженій кількості, просити Бога, молити Бога за цю людину, просити Бога е- на зцілення цієї людини, на зцілення ситуації з цією людиною, але замовляти якісь обряди. А це а, а замовляють. Спасти людину там, від п'янства, наркоманії, ще чогось. Е, не, і я не раджу працювати з тими, хто погоджується на це. Це повністю незаконна робота, яка до ем, стабільного, адекватного, зрозумілого, позитивного результату ніколи не приведе. Тому завжди маєте мати хоча б дозвіл працювати з цією людиною від цієї людини. А то все самодіяльність, і більше того, та самодіяльність незаконна. Чому? Інколи людина бажає померти. Вона хоче померти і загинути від алкоголізму, від наркоманії, від, будь, від якоїсь хвороби. Це інколи людина, я зустрічав таке в близькому кругі, до, до кругу колі досить, вибачте за русизм. Е, людина криком кричала, що вона хоче дітей. Коли почали переглядати, Не про яких дітей вона не мріє. Насправді це тільки зовнішня обгортка, пафос, певна поведінка. Насправді людина дітей не хотіла, тому і не може мати. Пара повністю здорова, лікарі обслідують, дітей не, немає. Чому? Бо е, кандидат у мамочки насправді цих дітей і не хоче. Отже, ми маємо показати собі правду про свої бажання. Так, тепер, наприклад, з дітьми це просто катастрофа, багато пар не можуть завагітніти і так далі, тому, і, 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 і так далі. Але є на то планетарні причини, є е, цей першородний, так звана парадигма першородного гріху, фальшива. Є просідання жіночих енергій на е, планетарному рівні, і це свідомо роблять тисячі тисячі років. Тому, звісно ж, дійсно проблема з завагітніти і виносити дитину надвелика. Бо пригнічуються жіночі енергії, відбувається аб'юз в сім'ях. Та й взагалі, що таке сім'я, що таке пара, з цим треба розбиратися. Я думаю, після Пасхи ми зробимо семінар на тему пари. Будемо його проводити, і я думаю, що він буде доступний в запису, цей семінар. І тому, але що таке пара? Відчуйте створення, що таке сім'я, що таке пара. І не треба розповідати мені ці банальні речі про сім'я і про все інше. Це все такі речі, не, не, вони це, знаєте, благодарю, це все не про що. Є банальна логіка в тому, є енергії, які працюють в парі. І ви знаєте, що дійсно пар існує досить небагато на планеті. При всьому при тому. Щасливих пар, тих, які з таким відчуттям щастя торкаються один одного, дивляться один одному в очі, відчувають один одного на відстані і дійсно не можуть один без одного існувати і формують ціле. От формування цього цілого і є створення пари. Все інше – нерозумний компроміс. Людство загнало себе в тупік, я вважаю. Тепер має трансформуватися і інститут сім'ї через розуміння, що ми створюємо. Я взагалі е- спокійно ставлюся до всіх, нікого не засуджую, але я не думаю, що Дійсно може бути гармонійною відносини хлопчик-хлопчик, дівчинка-дівчинка, ну нехай мене те. От я все-таки думаю, що тут двоє створюють одне ціле, коли вони створюють одне ціле. І створення одного цілого являє собі як внизу, так і наверху. Є архангел і архея, є мати небесна, є батько небесний. Є пара як вверху, так і внизу. Отже, любі мої, створюйте пару. Бачите, я почав з чого? З того, що, що не треба робити незаконних робіт. Взагалі подумайте про те, що ви замовляєте, які обряди ви замовляєте, що ви взагалі про тут обвішуватись тими талісманами, камінчиками. Я думаю, що якщо починати жити від серця, все у вас вийде. Ви будете щасливими. Я бажаю вам щастя. Живіть від серця.